Про Лиманський напрямок говоримо далі. З нами вже на прямому включенні Олександр з позивним «Бурий», військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, яку саме техніку зараз найчастіше кидають у бій наші вороги? Чи можемо говорити про це?
Е, найбільше кидають це, безумовно, мото, мотогрупи, е, мотопіхота, так скажемо. Намагаються ці байкери проникнути між нашими бойовими порядками, але вони знищуються ще на під'їздах до безпосередньої лінії зіткнення. Тому успіху, успіху ворог не має.
Олександре, скажіть, будь ласка, чи багато ось цих груп мотопіхотних? Багато, чи багато? І е, перше питання, і по-друге, наскільки вони є е, великими за кількістю людей, які йдуть ось ці е, в невеличкі ось ці прориви?
А, їх застосовується по-різному, дивлячись, яку ціль вони преслідують. Якщо вони хочуть безпосередньо прорватися, то це може бути до десяти мотоциклістів, в групі зазвичай по двоє штурмовиків, і вони намагаються на максимальних швидкостях проникнути через лінію бойового зіткнення. Іноді пробують використовувати тактику розвідка боєм, тоді застосовується декілька мотоциклів, три-чотири. Ну і по факту це самі справжні смертники, тільки того, що вони не обв'язуються вибухівкою, як шахіди якісь.
Тобто тактика ось ці, цього закидання е, умовно людським м'ясом ворожих, тобто українських якихось точок спротиву, вона не, не полишається. Тобто вони так і продовжують це робити?
Так, продовжують, вони доволі вперті, наші опоненти, це треба належне. Використовують постійно, стараються, стараються, але нічого не виходить.
Добре, давайте тепер поговоримо про ворожі еф пі ві-дрони. Це таке велика, великий шмат роботи для українських бійців. Давайте поговоримо більш детально про те, наскільки вдалою є українська робота і що нового вигадав і вигадує ворог на вашому напрямку.
На роботу еф пі ві дронів з ворожої сторони припадає дуже багато таких моментів. Намагаються просто стирати позиції із лиця землі, і тоді вже піхота там не може сидіти просто фізично. Іноді відчувається, коли заходять прям дуже підготовані екіпажі. Це ти відчуваєш безпосередньо, бо починають максимально глибоко вибивати логістику, там, де ніколи нічого такого не зустрічалося, починають горіти машини і так далі. Це спрацьовує тільки на перших етапах, коли це якби на стадії неочікуваності, але коли вже ти розумієш ризики, планування відбувається більш детально і ділянки загрозливі, так сказати, об'їжджаються, тоді трошки стає легше. Наші підрозділи F P V теж не пасуть задніх і так же само дуже якісно знищують піхоту ворога. На даний момент штурмові підрозділи ворога намагаються просочуватись по одному, по два, по три. Ну, але це їх не рятує, бо пташки в небі наших еф пі вішників не дають їм шансу.
Пане Олександре, чи застосовують вони якісь нові техніки або тактику ведення от цього безпілотного бою відносно українських бійців?
Так, намагаються, ну, на даний момент уже температури підсушили траву, дерева, рослину, рослин і так далі. І тому застосовується тактика випалювання. Підрозділи ворога готувались до цього етапу і готували безпосередньо екіпажі в сфері інженерної підготовки до того, щоб застосовувати запальнички. Тому іноді виникають такі моменти, де вони не можуть пройти вже дуже довго і піхота тримається зубами за кожен клаптик землі. Вони використовують запальнички, щоб фізично спалити позиції. Така тактика присутня. Це безпосередньо їхні еф пі вішники таке використовують.
А піхоту використовують? Наскільки рясно використовують піхоту?
Піхоту застосовують прям дуже рясно, я би сказав. Це як гриби після дощу, і намагаються проникнути в будь-яку шпарину. Іноді бувають моменти, коли просто підрозділами вони біжать через поле в надії, що там є десятка людей, хоч хтось добіжить до якоїсь позиції і закріпиться. Ну, іноді це виходить, іноді не виходить. Тому тактика така, на авось. Дуже не заздрю таким піхотинцям і таким командирам.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про е, вогневу підтримку нашого ворога. Що використовують, наскільки сильно зараз використовують артилерію, е, чи використовують щось окрім артилерії? Розкажіть про це.
Так, дуже використовують артилерію, і окрім артилерії дуже виросла кількість застосування керованих авіаційних бомб. Іноді, навіть якщо попередні методи, піхота, запальнички по позиції не дають ефекта, тоді приходить дуже дорослий брат, це каби, і прям десятками можуть сипати по одній позиції. Іноді присутні такі факти, що, наприклад, наші підрозділи розвідки попадають під удари кабів, отримують контузії і тому подібне. Тобто, якщо немає ніякого шансу прорватися, от такі от, можна сказати, засоби прориву, це, собственно, каби. Так. Ще присутня деяка кількість ер ес зе о великого калібру, це смерчі, урагани, теж застосовують і касетні боєприпаси, але тримаємося, не дивлячись ні на що.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про потреби для бригади. Я нагадаю для наших телеглядачів, що просто зараз ви можете на своїх екранах побачити ку ар-код, за ним посилання. Хлопці шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади збирають на автівки, на пікапи. Тож долучайтеся, будь ласка, до збору. Тим не менш, пане Олександре, які є зараз нагальні потреби для вашої бригади?
Так, на, на даний момент, в зв'язку з тим, що проти нас протистоять доволі підготовлені екіпажі еф пі ві, дуже страждає логістика. Особливо хлопці з розвідувальних підрозділів, тобто розвідроти, які постійно безпосередньо в самих передових ділянках фронту, наші побратими найбільш піддаються впливу, собственно, ворожих еф пі ві. Постійно страждають автівки, постійно ремонти і, і тому подібне. Тобто цим хлопцям розвідроті дійсно дуже необхідна допомога по автівкам. Дякую вам за це.
І ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що робите для нас кожного дня. Дякуємо від кожного українця і передавайте наше дякую вашим хлопцям на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь.
Дякую. Служимо українському народу.
Дякуємо вам.